Ірина жарить рибу. А де рибу брала? Хто?
Танчив.
Танчив? Який танчив?
Ти що?
Старий?
Да.
А що, він продає часто? Я хочу риби. А Свєтка ж теж продає. То на базар треба піти. То хлібчик Ірина пекла своїми ручками. Без закваски, смакота, будемо пробувати. Ірина наша хазяйка, вона робить все і дуже багато, і все зразу, і все на 10 балів. Це я знаю, що говорю, бо я знаю її. Це Ірина вже наготувала.
У мене ще така є.
Боєприпаси ставить на місце, щоб було видно.
У мене ще є такі от.
Огірочки, ковбаска. Ікру сама робила, да?
Да.
Розкажи.
Звичайна ікра рибна. Береш лимонну кислоту, олію, сіль. Все.
Це ти з тієї риби, яку отримала?
Така велика в мене от, о, така риба.
Ту, що він привозив, да?
Угу.
Ох. І по чому продає?
Ну, велику по 90, меншу не знаю. Так, це у нас стільки пити буде.
Да, дав би Бог, щоб ми... Грибочки Ірина сама збирала. Вона
Грибочки дати?
любитель грибів. Що ти кажеш?
Тобі додому грибочки дати?
Можеш дати. Що ти, Іра, пробуєш? Даєш мені глоток, бо щось мене сушить.
Да, там чисто просто.
Та ну, раді Бога, не видумуй.
На.
Мені глоточок, один глоточок.
Компот.
Компот от. Іра цілу осінь ходить по гриби, вона назбирає стільки, що люди з сім'ями їздять, певно, стільки не збирають, скільки вона збирає.
Тут попався. Компот. Бо там в мене є меліса в тому компоті десь.
А ти додавала? Якби м'ято.
Меліса і апельсин.
Дякую.
На здоров'я.
Добре. Пахуче. Ох.
Перший день, кажу, таким під купаком, а такий купак, інтересно, хочете під руки.
Давайте я вас фотографірую.
І до
Пофігу.
А чого?
серця, катетер на руці, катетер на нозі, ще щось там, ще якісь тіво.
Ні, я не боюся.
Оль, я тебе не знімаю. Не переживай.
Зондом кормили, такого сюди було вниз ще.
Ну, там в мене є, я потім покажу.
Ти за мене ховайся.
Ні, я
О, і цього.
Бачили, що в мене красива
розумію то.
Але на другий день вже її вийняли
фотографія.
Ну, вона сама повністю дихає.
з-під того зонда, з-під того ковпака.
Да. Так.
А вже вчора, був третій день, вже вчора її до Валі перевезли.
Угу. Ну і все.
Да, вже Валя її кормить, ну тільки що, каже, не може груді взяти, вона тими насадками ще.
Угу.
Бо каже, трошки в бутилочку, кажу, не давай багато бутилочки, бо кажу, як попробуєш, що сильно лється, то не буде брати грудь.
Що вона і сил немає.
Да, то не буде старатися.
Да.
Вона чуть-чуть кволенька ще то, ну якби слабенька.
Ну, не така вона й слабенька.
Сильно.
Сьогодні вже прийшли і катетера того з ноги вже зняли, вже її не будуть туди вводити нічого. І вона така дівчинка, ну вона 44 сантиметри, правда, маленька, і 2 300, але вона вес в неї соответствує довжині.
Росту.
Росту, так. І вона така, як лежить, то такий навіть другий підбородок є.
Вес більш-менш нормальний.
Вже.
Дитинку 2800 родила.
Да, не така вона вже малюсенька.
А що буде, як виросте? Сразу три.
А це Валя, кажу ж на другий день, каже, вона вже підросла. Кажу, звісно, підросла, Валя.
Ну, а що, такі 20 міліметрів може, да?
<laughs> Ну да.
Головне, що їсть.
Ну і там
Головне, що є, да.
довго не держить.
А казали, що Валю вже можуть виписувати.
Після кесарева тепер 3-4 дня і goodbye лови.
Ну, все. Казали, що маму вже на виписку. А дитину ще не казали, бо ж ще сьогодні знову аналізи мали брати. Ну, але вже катетера зняли, то вже хороші аналізи.
Ну, звісно.
Ну. Вона каже, Валя каже, в неї імунітет Тараса.
Вже нічого.
Тараса хороший імунітет, і в неї такий самий. Ні, спочатку каже, кажу, що на кого похожа? Вона ніс Тарасовий, добре. Волосся чорне Тарасове, <laughs> теж добре. Таке волосся видно, що є. А потім такий, каже, як засинає, так само, як Тарас лівою ногою дергає. Каже, точно так само, як Тарас. Тут показує мені, показує, а вона тако лежить. То тако руку, то тако, то тако. А я довго з нею говорила, минут 40, а потім тако, раз руки тако. Вона каже, опять як Тарас.
Ну ж, гени не воші.
Я кажу, нічого, на батька похожа, то буде щаслива, говорить.
Да.
Я не можу, не вибавиш.
Да. Ой, давайте.
Не знаю.
Да. За батька.
За батька.
За батьків.
Давайте. За батьків, да, що давай.
За батьків, давайте за обох.
Що, це не цокатися ви що?
Да.
А вона каже,
Ладно, давай, ой, блін.
Та ти не
Валя, ти тут носи, носи, мулься, мулься, вона все в тата вдалася.